Слава Ісусу Христу! Чи можна народитися згори і можна померти духовно? Звісно, що можна. І це пастор показує, що як ми народжуємося згори. Коли ми народжені згори, ми живі, ми знаходимося в церкві, ми вживаємо словесне молоко. Бути учеником Ісуса Христа, пастор показує, зростати в ученичестві, є духовні рівні, пастор показує, і є 5 жертв священства. Це приносити Богові духовні жертви, смирятися, закривати свого рота, слухати Слово Боже, не слухати свою душу, яка каже і того не роби, отого не так, яка постійно противиться, яка постійно в булькотіні всередині. Не слухати ту душу, а слухати кожен день Слово Боже, розпинатися з Ісусом Христом на хресті, тому що пастори, вони зреклися своєї душі, і тому я так само маю зректися своєї душі і з'єднатися з церквою, з Божими людьми, і возростати духовно, допоки не буде народження згори. І тоді Бог очистить.